LASA Life.
Вітаю вас на каналі LASA Life. Сьогодні продовжуємо тематику городу і поговоримо про томати, один із улюблених овочів, які ми завжди кожного літа стараємося виростити гарним, у великій кількості і саме особливо, щоб він не хворів. Отже, сьогодні поговоримо про пасинкування. Чи потрібно його пасинкувати, чи всі томати повинні пасинкуватися. Зараз розберемо цю тему, проблему для городників і будемо знати вже наперед, що ми будемо робити. Отже, поїхали! Помідори – це справжнє золото на городі. А для того, щоб отримати гарний урожай помідор, потрібно знати чимало секретів. От сьогодні говоримо про пасинкування. Чи потрібно його робити, чи не потрібно. Зараз розглянемо це питання. Пасинкування – це видалення бічних гілочок невеличких, які ростуть у пазусі листка. Ось ми бачимо з вами великий листок, і у нього в пазусі ось уже виріс такий пасинок. Оцей пасинок, він не потрібний томатові. Ми його видаляємо і таким способом додаємо йому енергії на сили, щоб уже він тратив на вирощування саме плодів, оцих плодів, які ви бачите. Ось ще маленький пасинок, видаляємо його. Отже, видаляються пасинки вже тоді, коли вони достигають вже, можливо, розміру до 5 сантиметрів. Ну, у мене різні розміри, є й менші, є й більші. Тож ми з вами їх зараз видалимо. І якщо малесенькі, то видалимо знов, щоб не повертатися вже, як кажуть, до цього питання. Пасинкують томати не всіх сортів. Наприклад, якщо ви маєте томати низькорослі, то їх не потрібно пасинкувати. Вони не так нарощують велику зелену масу на кущі, то їх і не потрібно, як кажуть, турбувати, і не потрібно їх обривати. Але коли ви маєте високорослі томати, то, звичайно, у них дуже багато нарощується зелена маса. І щоб томат не витрачав на зріст свій, на оці ще листки зайві, а краще плодоносив, то нам потрібно, звичайно, видаляти ці пасинки. Дивіться зараз, який кущ має до пасинкування і який матиме після. Отже, тепер має вигляд кущ після пасинкування. Набагато менше листя в нього. І вже, звичайно, в нього буде тепер вся сила спрямована на розвиток цього квітоноса, щоб формувати гарні плоди. Звичайно, пасинкування ще не тільки для того, щоб плоди гарні розвивалися, а для того, щоб не так густо були сплетені наші томати. Тому що ви знаєте, що томат не любить фітофтори, і для того, щоб гарно проходило повітря між кущами, нам потрібно позбавити зайвого листя, щоб не було так густо на кущиках. Рекомендується, коли ви робите пасинкування, то видаляти оці пасинки між листям дуже дбайливо і не залишати ніяких пеньочків, для того, щоб не розводились різноманітні грибкові захворювання і так далі. Отже, пасинкуємо обережно, не зробивши шкоди нашій рослині. Ось так робимо цю справу. І буде у вас гарний врожай. Ось уже, бачите, на нижніх листочках вже ось невеличкі помідорчики вже починають зав'язуватися. Далі йде у нас квіточка, далі формується наступний ще ось квітонос. Це томати у мене високорослі, отже, я їх і пасинкую. Вони будуть мати урожай не на першій, як би сказати, позиції, і не на другій, і на третій, можливо, до тих пір, скільки буде у висоту рости наш помідор. Ось таким чином ми з вами пасинкуємо помідори з надією на гарний врожай. І бажаю вам, щоб у вас були гарні плоди томатів, щоб вони не хворіли фітофторою і дарували вам високий врожай і смачні плоди. Якщо вам було корисно і сподобалося моє відео, то я вас попрошу поставити вподобайку і підписатися на мій канал. Гарного вам всім дня, доброго і спокійного!